Чесно скажу вам, чатику, я збирався третю частину записати наживо. 30 хвилин реальних дій, реальних моїх якихось вчинків, але ігрова сесія вийшла знову 2 години, тому ви зараз чуєте зверху накладений голос. В нашому таборі ми лягли відпочити, і щось мене пробудило вночі. Виявляється, наш чувачок вампір, і він хотів до мене присмоктатися. Мені це не сильно сподобалося, я йому вирішив розказати, що я про це думаю, але після нашого таємничого зв'язку лічиносів ми зрозуміли, що в принципі, там немає ніяких перешкод, і я йому дозволив це зробити. Дуже неоднозначна сцена. Я не з першого разу зміг його скинути з себе, але з другого вийшло, бо щось він присмактався знатно. Я йому розказав, що це, мабуть, востаннє, бо мене це не сильно вразило. Я ще маю тепер дебаф, який на мені висить. Далі він мені розказав, що він не класичного плану вампір, а такий трошечки з Аліекспресу, тому що сонце йому не страшно, запрошувати, без запрошення він входити в хату може. Прийшла команда, яка теж не в захваті, сказала, що вона думає з цього приводу, і пригрозила йому, якщо він буде до них чіплятися з поцілунками в шию, від нього залишаться тільки зуби. Я далі походив по табору, знайшов якісь скриньки, спробував повикидати якісь речі із свого інвентаря, щоб трошечки легше стало на душі. Затестив парні кінжали на своїй супутниці, щоб зрозуміти, що вони наносять приблизно 0 демеджа. І ще походив трошечки по табору і знайшов чарівне дзеркало, де я зрозумів, можу трошечки підкоригувати свою зовнішність, якщо мені щось розінравиться в собі, хоча навряд чи. Повернувшися на пляж, я пішов затестив ключ на старих воротах, який не підходить туди, і пішов до тіла, яке ми раніше бачили, біля якого стояли люди. Людей там уже не було, але тіло викликало у мого черв'яка в голові нереальну реакцію, який я супротив успішно зробив, і нічого не відбулося. Ми його залутали ковбасу його і пройшли через такий невеличкий струмочок. Піднялися вверх, підняли трошки риби і побачили маленького собаку, якого звали Дрябко. Мені Дрябко дуже сподобався. Я намагався зрозуміти, як з ним взаємодіяти, але у мене нічого особливого поки що не вийшло, бо, спойлер, я не вмію говорити з тваринами. Поки що. Одразу після зустрічі з собакою ми залутали тіло, побачили якийсь прохід в скелі, в який ніхто, звісно, пролізти не може, і отримали level. Я вивчив собі спілкування з тваринами, але мені не вистачало якоїсь зброї чи якогось там предмету, який би мені ще допомагав це робити. Тому Навичка використана абсолютно даремно. Я прокачав всіх своїх персонажів, здебільшого на абум, тому що я не хочу на це витрачати багато часу, хоча розумію, що це даремно. Побачили печеру, але не захотів я туди йти, бо засцяв великих слідів, які туди вели. Ще раз спробував поговорити з дрябком, у мене нічого не вийшло, і я пішов до брами, яку ми захищали в першому випуску. Знайшли капсулу міскожерів, яка упала трошечки вбік, і в ній нікого не було, хоча це дуже дивно. І повернулися до цих воріт, які нам люб'язно підняли люди, яких ми захистили. Побачили конфлікт між бісином і людиною, спробували їх переконати, у нас нічого не вийшло, і бісин вмазав людині так, що вона аж впала. Людині це не сподобалося, і вона пішла. Бісин же нам розказав, що атаки на це селище будуть продовжуватися з сторони гномів, перепрошую, гоблінів. І друїди всіх виганяють з цього поселення, тому що їм важливо це поселення і треба з цим щось робити. Я зустрів Арана, першого свого торговця. Трошечки з ним поспілкувавшись, зрозумів, що йому можна скинути все своє хламіття, яке накопичував дбайливо перед тим, як сюди прийти. Навіть хламіття те, яке накопичувалося у Тінесерді та Лейзель. Я знайшов прикольну кольчугу і прикольний лук, які одразу у нього ж і купив. Вони мені дуже сподобались. Шкода, що я як дурник не помітив у нього відмички, які продаються, хоча я їх шукав, помітив їх щойно на монтажу, тому повернуся до нього одразу в четвертій сесії, щоб всі скупити. Дуже вони мені подобаються і дуже вони класно працюють. Зустрів пару Ролан, Кел і Ліл. Це не пара, це трійка. Хтось хотів піти, хтось хотів залишитися. Ми їх вмовили залишитися. І зустріли Віла, який вчив малого тіпа. Я пам'ятаю цього Віла, як він бився з тими гоблінами, і мені він дуже імпонує. Ми з ними обмінялися трошечки думками, я зрозумів, що він теж був в капсулі, і у нього головастик в голові гуляє. Я пообіцяв допомогти йому знайти д'яволицю, яку він шукає, і запропонував доєднатися до мого загону замість Гейла. Бо Гейлу я не сильно довіряю, бо у нас з ним не було такого обміну думками, хоча він про цю лічинку досить багато говорив. Я прокачав цього Віла, Віл прикольний тіп, як потім з'явилося, і ми сьогодні в цьому випуску про це зрозуміємо. Поговорив з бісином, який Злякався моєї супутниці Лейзель, я його заспокоїв, він показав на мапі, де бачив іще таку Лейзель. Ми шукаємо гітянок, і ми пішли далі спілкуватися по цьому селищу. Я поставив трошечки на місце Лейзель, бо вона не має нам погрожувати, коли ми з нею в одній команді. Зайшов в тюрячку і впрягся за полонену, яку хотіли вбити за вбивство брата цієї бісинки. Відчуваю, що вона нам може знадобитися при вирішенні наступних справ з цими персонажами. Далі погуляв іще по селищу, поговорив з парою Бекс і Даніс, побажав їм удачі і перепросив за те, що підслухав їхню розмову. Далі, гуляючи, повернувся на вулицю, але перед тим знайшов певну лакрісу і з нею забився на 10 голди, хто із нас виживе. І розрахуватися за цей борг доведеться нам уже в брамі Балдура, коли ми там зустрінемось. Вийшов далі на подвір'я, провів ще декілька необов'язкових смолтоків і знайшов нарешті, як виглядає центр цього поселення, де друїди проробляють ритуал по переміщенню цього поселення. Розкопав невеликий сундук з якимось добром, піднявся на скелю, побачив труп, скоріше за все, стрілою вбитий, поговорив ще з однією бісинкою і спустився до тієї ритуальної арки, де відбувається безпосередньо сам ритуал. По дорозі поговорив з невеличким шахраєм Метісом, який хотів мені продати абсолютно безпонтові прикраси. Поки я з ним торгував, якась малеча хотіла дістати у мене щось із кишені. Прочитати її думки і зрозуміти її емоцію мені не вдалося, тому вона просто пішла у сльозах, тому що її викрали. Перед самим ритуальним колом не пустили декількох бісинів, і ми з ними поговорили про те, що ж взагалі відбувається, чому їх не пускають. Поговорив з Вілом, спитав у нього, яка у нього історія, чому його називають Клинок Фронтира. Нас пропускають до ритуального кола, бо ми маємо поговорити з деякими людьми там. Спочатку знайшли Апікузис, яка говорила з пташками. Вона мені особливо небагато дала інформації, але був такий, ну, досить, досить цікавий experience з нею поговорити. Далі я випадково щось вкрав і одразу кинув. Чужого мені не треба. Я зрозумів, як працює ця механіка. Зустріли барда, який уточнював деталі про нашу битву перед брамою, де він домалював дракона і все таке інше. Не сильно приємний персонаж. А далі ми знайшли Алфіру, яка підбирала слова до своєї пісні на честь загиблої вчительки. Ми з нею трошечки поспілкувалися, я її надихнув на закінчення тексту. І далі, будь ласка, послухайте цей неймовірний шедевр, який вийшов.
Ахуєнно, чи не так? Так як я артист і я надихнув Алфіру на створення і дописання цієї пісні, я отримав натхнення. Спустившись неподалік до пляжу, я зрозумів, що бачу якогось хлопчика, якісь пісні. Звісно, треба було підійти до нього і запитати, що з ним сталося. Але якась невідома аура кружляла навколо його голови, і я зрозумів, що діло пахне гарпіями. Починається бій, і я не одразу зрозумів, що спів гарпії – це концентрація, яку можна збити. Одразу розділився файт трошечки, дівчата стояли позаду і з гарпіями розбиралися в гірській щілині, а хлопці з малечою попереду розбиралися з іншою частиною цих гарпій. Я зрозумів саме в цьому файті, наскільки потужний Віл. У нього є такі заклинання, які б'ють тричі, і одну гарпію він просто шотнув. Це для мене було, нереальним відкриттям. Поки дівчата розбиралися ближнім боєм, хлопці відстрілювалися луками. Я дуже переживав за малого, який прям підійшов до цих гарпій. Добре, що я до того моменту зрозумів, що їхній спів можна збивати, що я, в принципі, успішно і робив. Тут наша Лейзель уже на два фронти розбивалася між гарпіями в щілині і гарпіями на скелях, але файт був виграний, хоч і ми трошечки були покоцані після нього. Малий злякався і підсказав нам підійти до їхніх батьків і спитати про щілину дракона, чи якось так, щоб ми, ну, можливо, якусь винагороду від них отримали. Їх треба буде знайти, цього Доні, треба знайти буде Доні. Далі ми заходимо в якісь двері і нарешті побачили Когу, з якою нам треба буде договоритися про те, щоб вона не переносила селище. Вдалося кинути 16 з 15, з модифікаторами стало 18, і переконати Когу відпустити дівчинку, яка нагрішила, щось украла. Відверто кажучи, я тут планував уже закінчувати, але ми після трошечки підлутки невеликої знайшли Нетті, яка місцевий друїд. Вона вилікувала пташку і пообіцяла допомогти нам витащити паразита з голови. Ми трошечки поспілкувалися з нею, вона взяла якусь шипасту палку і почала мені казати, що я небезпечний. Я зрозумів, що ця шипаста палка отруйна, І можна від неї сконати. Я її запевнив, що я не небезпечний. Вона тим, що я був з нею відвертий і чесний, мені повірила, але взяла з мене клятву випити оцей еліксир, якщо я відчую якісь симптоми, що мені прям стає зле і я перетворююся. Вона нам пояснила, що є певний друїд, який не повернувся з храму, і нам треба його знайти, і він може нам допомогти споратися з цією лічинкою в нашій голові. Цей паразит він може витягти. Вона нічого не обіцяє, але якщо ми не знайдемо друїда, то нам взагалі нікому буде допомагати. Тому ми на цьому завершили наш випуск. Ми підемо відпочинемо зараз після того, як з нею поспілкуємося, і підемо на зустріч Доні, підемо на зустріч друїду, підемо тупо виконувати квести. Я думаю, уже на стрімі, уже сьогодні. Так що заходьте, будемо зараз все це з вами робити. І не прощаємося, але кажу вам до затишної зустрічі.